Центр, який працює на ваше благополуччя, центр, який завжди за вас, центр, який вам не дасть ніколи бути в стосунках, які для вас є токсичними. Може, спочатку ви в них і попадете, але, скоріш за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що ви з них вийдете. І цей центр – це центр селезінки, це центр, який відповідає за наше благополуччя. Він відповідальний за те, щоб ми були щасливі і здорові. І здорові не тільки фізично, але ще й ментально. Якщо у вас цей центр у карті визначений, мої великі привітання, я вас дуже вітаю. Ви завжди будете почуватись спокійно, коли ви навіть знаходитесь наодинці. І, в принципі, а вже ж треба дивитись на інші активації у вашій карті, але, в принципі, вам має бути дуже комфортно наодинці сам, сам, самому з собою. Якщо ж у вас цей кан-, цей центр у карті відкритий, тут також нічого страшного немає, це просто означає, що ви цим центром скануєте інших людей. Так, тут буде більше прив'язки до інших людей, особливо якщо ця людина вам дає відчуття стабільності, відчуття захищеності, тоді, тоді це круто, тому що ви цим центром зчитуєте, ця людина для вас є здоровою чи ні, взагалі яка е, ментальність цієї людини, вона взагалі навіть психологічно, психічно здорова чи ні, вона фізично здорова, ви будете бачити людей, які є слабкими або є здоровими. І таким чином ви будете визначати, чи взагалі вам, чи для вашого тіла здоровим буде бути в стосунках з цією людиною. Діліться, як у вас, якщо ви не знаєте, як визначити і побачити, про що я говорю, про який центр селезінки, ви можете написати в коментарі, і я можу пізніше зняти відео про короткий, короткий огляд взагалі центрів і де який центр знаходиться і як він називається, щоб вже в наступних відео ви мали розуміння взагалі, про який центр я кажу і як його ідентифікувати в себе в карті. Загалом ще додам, що коли я кажу, що центр визначений чи відкритий, це означає, що коли ви дивитесь на свій бодіграф, то цей центр селезінки, якщо центр визначений, це означає, що він зафарбований якимось кольором. Е, взагалі не важливо, який це колір, тому що різні додатки вам будуть показувати різну кольорову гаму. Важливо, що він просто зафарбований якимось кольором. Це означає, що він визначений. Якщо ж цей центр в карті білий, це означає, що він не визначений, і це означає, що у вас Немає е, постійних якостей цього центру. Ви та людина, яка народжена спостерігати ці теми у інших людей, але ви не та людина, яка має ці теми в собі і активно ними користується. Діліться, цікаво, як у вас, якщо у вас цей центр селезінки зафарбований у карті, чи легко вам, ну, мене зараз цікавить більше тема стосунків, чи легко вам виходити з токсичних стосунків, і якщо у вас цей центр відкритий, чи вас затягує в стосунки з іншими люди, людиною, і чи вам, чи вам важко виходити з таких стосунків взагалі? Цікаво буде почитати ваш досвід. Тому що я вивчаю дизайн людини вже багато років, я сертифікований аналітик, але я дуже люблю робити це знання практичним, тому що це те, чого мені завжди не вистачало, навіть до цих пір в інтернеті. І я люблю, е- я маю багато практичних знань, але мені як проектору дуже цікавий досвід інших людей. Я дуже люблю вчитись на реальних випадках реальних людей. Тому буду вдячна, якщо поділитесь. Бажаю вам гарного дня і здорових стосунків.